Таю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож зараз розповім про все, над чим працювала наша команда. Маємо продовження теми кору у чорткові додаткових хворих не виявили, але створили спеціальну комісію з лікарів, які Кожного дня перевірятимуть контактних осіб. Сьогодні медики встановили, що на недугу захворіло троє дітей з чортківської гімназії. Двоє з них це учні одного класу, яким по сім років ще одна дитина – 15-річна. Зараз сімейні лікарі очікують на поставку вакцини КПК і ревакцинуватимуть людей, які перебували в контакті з хворими, а також які хочуть провести щеплення. Медики додають, що прогнозують збільшення хворих на КІР, адже ін інкубаційний період може тривати до 21 дня. Діти лікуються, захворювання переносять ну, в середньої тяжкості. Організували такий нагляд за контактними особами, щоденний нагляд, як, за дітьми, які були в контакті із захворілими дітьми, на протязі 21 дня. Ми маємо дуже маленьку кількість доз вакцини КПК. А, наприклад, після контакту бажано протягом 72 годин вже провести вакцинацію. Сподіваємося, що отримаємо достатньо доз. Далі до криміналу 40-річний чоловік організував наркобізнес у Тернополі. Після перших двох затримань суд відпускав тернополянина під заставу в розмірі 200 і 300 тисяч гривень. Та він потрапив у руки поліцейських втретє, продаючи амфітамін. Уже втретє працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області вистежують та затримують місцевого наркоторговця. У 2018 році чоловік розповсюджував заборонені речовини у складі організованої злочинної групи. А у 2022-му налагодив обласному центрі власний наркобізнес. Проте після перших двох затримань суд відпускав тернополянина під заставу у розмірі 200 та 300 тисяч гривень. Підозрюваний продавець амфетаміну зі стажем. 40-річний чоловік після того, як вніс чергову суму у травні 2022 року, продовжив займатися протиправним, проте цього разу він намагався працювати таємно, аби не потрапити в поле зору оперативників. Підозрюваний взяв до себе помічниками товариша та 17-річну дівчину. Документувати незаконний бізнес тернополянина, працівники УБН спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу розпочали ще у вересні минулого року. 21 березня 2023 року працівниками управління боротьби з наркозлочинністю було проведено реалізацію матеріалів кримінального провадження за статей. 307 кримінального кодексу України відносно двох осіб, які займалися незаконним збутом психотропної речовини амфетамін на території міста Тернополя серед споживачів наркотиків. Оперативники провели обшуки під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. До роботи залучалися працівники кінологічної служби. У чоловіка виявили та вилучили розфасованого товару на понад 25 тисяч гривень. Одного фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального кримінально-процесуального кодексу України. Та вручено підозру за частиною 2 статті 307 кримінального кодексу України. Також вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють шляхи надходження наркотиків на території Тернополя, а також перевіряють клієнтів-бізнесмена. Триває слідство. Причин для хвилювання немає в управлінні ДСНС Тернопільської області. Пояснили, чому зранку під час повітряної тривоги громадяни отримали смс-повідомлення. Цитую, це сталося внаслідок технічних причин. Відбувся тимчасовий збій програмного забезпечення. Фахівці працюють над усуненням несправності. Ну і ще 14 шкільних автобусів отримують громади Тернопільщини. Незабаром чотири від міжнародних партнерів. А через місяць ще 10 із Нідерландів. Їх передадуть у Кременецьку, Залозецьку, Скориківську, Теребовлянську, Бережанську, Бурсуківську, Заліщицьку, Монастириську, Лановецьку і Трибухівську громади. Таким чином компенсують вклад, який вони зробили на початку повномасштабного вторгнення. Віддали 40 шкільних автобусів на евакуацію в по потребуючі регіони. Зараз шкільний автопарк Тернопіль ще не потроху відновлюють минулого тижня. Ключі від трьох шкільних автобусів отримали голови Шумської, Великододеркальської та Саранчуківської громади. цього наступного тижня максимум ми чекаємо ще чотири автобуси. Це буде Вишнівецька громада, а її борщівська і зборівська, тобто ще плюс чотири автобуси. Чому ці громади? Давайте чесно, тому що найбільше вони вітали і найбільше. Їм ну не більше, а ми просто повертаємо 17 автобусів зараз є загалом. Плюс в тому році в бюджеті передбачено 1 мільярд гривень на закупівлю автобусів. Далі тема освіти з 3 квітня в Україні стартує реєстрація на національний мультипредметний тест. Цього Цього року тестування буде дещо іншим. Тож які зміни чекають абітурієнтів, та чи готові вони до них? Дивіться далі в сюжеті. 3 квітня в Україні стартує реєстрація на національний мультипредметний тест. Юліана, учениця 11 класу. Дівчина планує стати психологом, тому готується до тестування ретельно. Каже, ходить до репетитора з історії, оскільки цей предмет обрала додатковим. Також старається опрацьовувати матеріал самотужки. Зокрема, проходить минулорічне тестування, а також пробні ЗНО. Довго роздумувала, бо спочатку року готувалася до англійської до історії, але прийняла рішення складати історію. бо… Простіше мені. Порівнювала особливо українську мову і математику з демонстраційними варіантами. Вони в рази легші, але є моменти, на яких хочуть немов підловити, тому треба знати всі деталі. А от Дарина та Софія з вибором професії поки вагаються, проте до мультипредметного тесту готуються не менш відповідально. Дівчатка також відвідують репетиторів, проходять додаткові курси у режимі онлайн. Та кажуть, все одно хвилюються. Насправді дуже важко поєднувати навчання і підготовку до мультипредметного тесту. Я проходила всі тренувальні варіанти мультипредметного тесту і зовнішнього незалежного оцінювання. Мені здається, що вони побудовані за структурою одинаково. Я проходила пробні ЗНО за минулі роки. А мультитест насправді набагато легший, в ньому менше завдань, і вони повторюються за минулі роки. Цьогоріч реєстрація на мультипредметний тест стартує 3 квітня і триватиме до 3 травня. Це основний період. Ще буде додаткова реєстрація для тих, хто з поважних причин не встиг. Її проведуть у червні. Тестування відбуватиметься. Комп'ютерне у так званих тимчасових екзаменаційних центрах. Ми їх будемо створювати вже по тій статистиці зареєстрованих учасників. На цьогорічному тестуванні є два обов'язкових предмети: українська мова та математика. Третій можна обрати історія України, біологія, хімія, фізика чи іноземна мова. Окрім цього, НМТ 2023 буде дещо відрізнятися від минулорічного. Зокрема, для учасників збільшили час на проходження тестування з двох до трьох годин на кожен із тих предметів відносно буде виділено одну годину, але сам абітурієнт буде регулювати собі час, тобто він може на один предмет використати менше часу, на інший більше часу. Додамо минулоріч, аби пройти національний мультипредметний тест на Тернопільщині. Зареєструвалось близько 7 тисяч учасників. З них 500 перебували за кордоном. Цьогоріч експерти прогнозують більше зареєстрованих. Удари і руйнування від війни стосуються не тільки великих міст, будівель чи інфраструктури. Війна, яку ворог розгорнув в Україні, вже залишила чимало слідів на здоров'ї наших людей. Це стосується травм, які захисники отримують на фронті, які цивільні отримують внаслідок терористичних атак, а також психологічні проблеми українців. За останній рік боротьба триває і на фронті. Медичному наші журналісти дізнавалися більше про реабілітацію військових в умовах війни. Війна це не лише про бої, наступи і перемоги. Війна це про відважність і мужність проживати усі наслідки. Зірвалася міна позаду мене і оламок, ну скажімо так, осколок мене вибухової потрапив у. Позвонок. Летіло все, і артилерія працювала, і стріляли. І... Ну а ранення отримав від от БМП. Снаряд прилетів прямо в край окопа. Дмитро пішов воювати влітку 2022-го. Став снайпером. Олександр же штурмовиком. Обидва боролись з ворогом на найзапеклішому східному рубежі. В них чимало історій про штурми, життя на нулі, але зараз чоловіки розповідають про крайній бій і поранення, бо це ще одна сторона війни. Ми були на одтяжки, то сам вибирався. Получилось так, що я сам остався. Тобто і вибирався сам. Помню, що простояв десь ще секунд десять простоїв і впав, бо не міг ну рухатись. Взагалі вони заново вчаться рухатися, сидіти і ходити. Реабілітація це тепер їхня війна за повноцінне життя. Медики і терапевти розповідають, останній рік був важким не лише на фронті, а й у стінах їхнього відділення. Наше відділення розраховано на 30 ліжок, і внаслідок ситуації, яка склалася в країні, на сьогоднішній день наше відділення повністю заповнене людьми, і у нас зараз стоїть черга. У нас в районі 20-25 людей зараз в черзі. В наше відділення. Окрім військових реабілітації, потребують і внутрішньопереміщені особи, і цивільні. Війна буквально торкнулась кожного українця. Якщо не фізично, то психологічно. Це є пацієнти ВПО, тобто внутрішні переміщені особи. Є також є пацієнти ЗСУ, пацієнти Нацгвардії. Ті люди, які брали участь в воєнних діях, значно збільшилась їхня кількість. Тобто, якщо на початку війни ми майже не мали таких пацієнтів, на сьогоднішній день проходить еоковопоїст. Ці пацієнти є в нашій лікарні, вони є в нейрохірургічних відділеннях. Багато так, і потім вони переводяться в наші реабілітаційні відділення. Значно побільшило пацієнтів з черепно-мозковою травмою. Після міновибухових травм, тобто дуже багато є пацієнтів зараз з ураженнями периферичної нервової системи, і також спінальна травма. Звичайно, ніхто не очікував таких масштабів, кажуть терапевти. Але попереду не менше роботи. Тому вони щодня вдосконалюються, аби ставити на ноги українців в усіх сенсах. Найважче це були спинномозкові травми. Молоді наші хлопці, молоді бійці, які зазнали такої травми. Це Напевно, в цьому полягала більш така важка робота, що потрібно працювати з такими людьми. Складність самих випадків залежить від тяжкості захворювання пацієнтів. Ми розуміємо, що спінальна травма вона набагато важча порівняно з інсультом. Звичайно, що є інсульти теж, локалізація є. Більше вогнище ураження вони йдуть важчими. Якщо є менше вогнище, ураження вони набагато легші є. В основному працюємо з відновленням верхньої кінцівки. Попри фізичну реабілітацію, важлива також психологічна допомога людям. Звісно, люди більше все ж таки потребують цієї роботи з психологом, тому що маємо таку напружену ситуацію в країні, війну і, відповідно, пацієнтів, які постраждали від цих подій. Зазвичай ми працюємо над, над прийняттям того, що є тут і тепер, і як з цим жити далі і давати собі раду. Медики, реабілітологи, рідні і близькі поранених людей всі зараз працюють над одним повернення до нормального життя кожного, кому ця війна завдала травм. Щодня вони за крок до смерті, але, попри важкі бої, втому і страх, все одно продовжують боронити нашу державу. Українські військові, ті, кому завжди є що сказати, адже вони бачили все. Його позивний Федір, він на фронті вже більше року разом із побратимами рятував полонених. Наша Олеся Липчак спілкувалася з бійцем і розпитала, як все було. А вас називають призраком вас хочуть вбити. Ну і десь через два дні мені командир дає перехвати і каже, дивись, ти знаменитість. Я кажу, чому я знаменитість? Я ж такий самий, як всі. І він каже, ні, тебе вже навіть росіяни знають, шукають, хочуть тебе вбити. Так що дивися, каже, там не попадайся. Його позивний Федір, деякі кличуть Трофимович. Він справжній патріот своєї батьківщини. Довгий час був водієм в пожежній частині, але минулого року рішуче вирішив йти воювати. 28 лютого 2022-го добровольцем записався на службу. Зізнається, хотів до механізованих військ, але його відправили до одеської морської піхоти. Сталося 2 березня. У Нас була підготовка, десь в середньому коло 3-4 неділь. Ну і так, як невідкладні дії були, наша бригада знаходилася під Миколаєвом, противник був вже практично під містом, багато було погиблих і команда не вирішила нас підправити туди на посилення. Тобто ми там десь 10 днів відстоювали Миколаїв. Відповідно, загроза була з сторони Зміїного острова на Басарабії. Тоже командування вирішило, що моська піхота повинна захистити Одеську область, і нас було перекинуто туди, де ми провели десь порядка чотирьох місяців. Там захисник бачив усім відомий руський корабль і його знищення. Крайсер Москва пішов на дно. Потупили їх прямо в морі. Розповідає, завжди намагався виконувати завдання так, як того вимагають командири. Цим самим заробив авторитет серед побратимів. Дослужився до того, що мене призначили техніком роти. Я був водієм БМП, їжджав на бойові позиції, ну, виконував завдання командирів. Ну, то є, що сказати не можу, самі розумієте, це війна. Федір пригадує страшні моменти, коли його у складі батальйону відправили у найгарячіші бойові точки. Каже, позиції тримали мужньо, навіть під час сильних штурмувань. У цивільному житті багато речей нагадує про пережити. Навіть місце, де з ним спілкуємось, має для чоловіка свої асоціації. У схожому будинку на фронті переховувались окупанти разом із українськими полоненими. Зайшовши в те підвальне приміщення, Федору разом із побратимами вдалось звільнити полонених і дізнатись інформацією про окупант окупантів Благодаря нашим хлопцям бойовим вибили їх звітом і вказалося, що там в пліну сидів хлопчик 72-ї бригади, вже без вісті пропавший, ніхто не знав, де він дівся, а він, каже, в них плюнув. Настільки він був охут, такий спорний, що він навіть не міг говорити. Він, коли наших побачив, він почав говорити зі того страху навіть по-англійськи. Ну це біда, це жах це треба побачити. Цим полоненим виявився Олексій Гордієв, саме той, який пролежав у підвалі серед вбитих та поранених товаришів 42 дні. Він казав, там один якийсь плен здався, руський, я його правда не бачив. Каже, не дуже з типу, його тероризують, бо він нідеку не давав печенька з'їсти. То, представте, людина місяць сиділа без світла, без нічого. І він так виходив, що ну, ми його несли, він легенький був зовсім. А, і давали йому спеціально пити йому антифріз. Ви можете розуміти, що в нього там всередині робиться. Чоловік зізнається, в його підрозділі були сильні бійці, з якими не страшно йти проти ворога. Зараз захисник на лікуванні отримав поранення. Ті спеціальні осколки вони роблять, щоб вивезти наш бойовий склад, щоб були не бойові люди. Тобто їм не вигідно мене вбивати, їм вигідніше мене знищити як солдата. Тобто зробити мені таке поранення, щоб я не міг воювати. У чоловіка є велика мотивація у боротьбі за волю. Людина, яка виїжджає за кордон і думає там жити, вона потеряла все. Тож тобто, людина, яка не має батьківщини, вона без нічого. Тільки діти або правнуки, в них буде батьківщина і ту країну, яку ти вибереш. Я родився в Україні, я вирізний. Мені Україна дала все, руки, ноги. Я погано, добре, я жив в цій державі, я жив тим життям, я щасливий, що я прожив таке життя. Ще один стимул його діти і бажання захистити Українок від втрат. Тому каже, хто може, має боротися за правду і справедливість. Продовжуємо своїм акторським талантом збирали гроші на допомогу захисникам. Тернопільські школярі на сцені загальноосвітньої школи No22 показали соціально-психологічну драму про проблеми підлітків. Виставу актори вирішили зробити благодійною. Кожен глядач мав змогу задонатити на збройні сили. Скільки вдалося зібрати? Дивіться далі в сюжеті. 10 тисяч гривень для ЗСУ. Стільки грошей вдалося зібрати акторам народного художнього театру Дивосвіт під час прем'єри вистави Життя під Парасолькою на сцені 49 акторів. Усі вони учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 22 Вистава описує складне життя дівчинки Міли, яку однолітки вважають не такою. У результаті вона стає жертвою булінгу. Починається дія перша. Трет, О, сама, встав, ви сказав? Диряй, ви. Керівниця театру розповідає, мріяла висвітлити на сцені поширені підліткові проблеми. За основу вистави взяла п'єсу Тетяни Корнієнко Недоторка. Довгий час адаптовувала її і видала за іншою назвою Життя під парасолькою. Тема взагалі почуттів, стосунків між людьми мене взагалі завжди так турбувала. і Я хотіла це підняти власне в своїй сфері, в сфері театру. Ну і власне з цими дітьми ми захопилися цією темою, коли я їм зачитала сценарій, принесла готові. Вони всі були в захваті, і ми взялися за цю роботу. Ще у 2020 році почали працювати над виставою. Втім, через початок пандемії, а згодом повномасштабної війни, організувати якісну роботу було важко. Склад акторів постійно змінювався. Прем'єра, на якій були ми відбулася за участі третього складу. Старший склад дуже класно це все схвачує, тому що вони перебувають в середовищі підлітків, вони це бачили. Середньому складу проходило трошечки пояснювати, доводити, але діти все ж таки вони займаються всі в школі, вони бачать це, тому що ми видумку не показуємо, ми показуємо реальність. Фактично, така вона є. Також у виставі висвітлена тема непорозуміння між батьками і дітьми. Мама головної героїні Міли не помічає, що дитина виросла, не сприймає серйозно проблеми дівчинки і постійно контролює її. Інша сцена зовсім про протилежне. Дитина змушена вимагати уваги від власних батьків. А хіба як не казала про батьківські збори? Повторила, мабуть, із десять разів, із десять. Але ж ні, ти мене в залі не чула. Актори вистави розповідають, ця тема їм сподобалась, бо зараз як ніколи важливо говорити про підліткові проблеми. Метації вистави показати людям, взагалі, що. Булінг може існувати не тільки на виду, а й всередині кожного. І навіть ну сама героїня, сама міла, вона дуже применшує свої можливості і дуже, як би сказати, вона не вірить сама в себе. Там є актуально, і вона завжди, типу, воно не пропадає, бо діти завжди різні. І кожна дитина має розуміти, що таке булінг, як з боротися. Прем'єру зробили благодійною, охочі могли задонатити на ЗСУ. Коли я почула від дітей, що вони хочуть допомогти в такий спосіб армії, знаєте, я зневірювалася, думала, вже не буде. Але потім в мене прийшла така думка на одній з репетицій, що їм там в окопах не краще, вони там не в кращих умовах. На наступні прем'єри планують запросити в зал і самих захисників. Донатимо на збройні сили у будь-який спосіб, навіть такий незвичний, як проєкт побачимося, правила якого купити зустріч з цікавою тобі людиною і кошти переказати на рахунок збройних сил. Як долучитися? Дивіться. Пронивши ти глянь навкруги. Що бачиш, там позаду ти. Знайомтесь це Славко і Маріо. Вони музиканти. На перший погляд може здати, що хлопці друзі, але це одна із перших їхніх зустрічей. А все завдяки проєкту Побачимося, де Славко виставив себе на продаж, аби допомогти Збройним силам України. Музиканти від самого початку вторгнення всі активно почали організовувати різні концерти, благодійні волонтерити і так далі. І ми також в тому числі тут в Тернополі часто організовували різні такі. Штуки, і як тільки мої друзі запропонували мені взяти участь в цьому проекті, я одразу погодився ну, заради того, щоб допомогти нашим захисникам. Зустріч з Ярославом придбав Маріо. каже за неї віддав 1300 гривень. До цього хлопці були знайомі заочно, а тепер вдалося зустрітись і поспілкуватись наживо. Зустрітися з людиною, з якою ти не так часто бачишся, але хочеш побачитися і поговорити. Це дуже важлива штука. Ось відповідно, я поставив просто ставку на своїх знайомих. Це було не перший раз, і тут мене починають просто перебивати. Я думаю, ні, я куплю Славіка. Я я хочу перемогти. Аукціон зустрічей «Побачимо» стартував у 2020 Атому році в Коломиї. Тоді кошти збирали для хворих діток. Для цього організатори проєкту обрали доволі нестандартний спосіб виставляти на продаж зустріч із цікавими людьми. Тепер, побачимось, має свої осередки в кількох містах, зокрема, і в Тернополі. У файному місті проєкт стартував наприкінці лютого цьогоріч. Його мета зібрати кошти для 77-го батальйону сил ТРО Збройних сил України. Почалось це десь у середині січня. Тоді нам дали всі деталі, і вже з середини січня ми почали шукати людей. Спочатку ми пішли по всіх своїх знайомих, занесла їх всіх список, почали їм всім розказувати про цю ініціативу. Коли ми зрозуміли, що якби ресурс закінчується, ми пішли просто в інстаграм, забили локацію Тернопіль і почали дивитися, хто є, тобто по різних майстрах, музикантах, ведучих. Правила аукціону дуже прості, розповідають організатори. На продаж виставляють зустріч з людиною. Початкова вартість 200 гривень, мінімальний крок 100 гривень. Виграє той, хто встановить найбільшу ставку. Загалом аукціон на одну людину триває п'ять днів. Найбільша ставочка насправді стала для нас великим сюрпризом. Це якраз було за одну дівчинку, яка сама виявила бажання взяти участь в аукціоні. І торги за неї закрилися на сумі 850 доларів. Завдяки таким зустрічам, на рахунку тернопільського осередку аукціону, побачимось вже є 100 тисяч гривень. Необхідна сума зібрана. Проте кажуть організатори, проект ще триватиме. Зараз зареєстровано 82 учасники, а хочуть сягнути цифри 100. Вже потім будуть вирішувати на що витратять зібрані гроші. Далі до новин спорту Золото і бронза чемпіонату України з біатлону у тернопільських спортсменів. Дмитро Підручний та Віталій Манзин змагалися у суперспринті в весняній частині чемпіонату України з біатлону. Першим переможцем став тернополянин Дмитро Підручний, третє місце, як і у кваліфікації, ще одного тернополянина Віталія Манзена. Йому не вистачило лише три секунди, щоб стати другим. Переможців вітаємо! Я ж з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були разом з нами і дивилися телеканали Тернопіль 1 та НТБ. Як завжди, бажаю вдалого спокійного вечора. Вірте в перемогу України.